Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Hyundai Kona Electric 2019 року виготовлення з електричним двигуном потужністю 150 кВт. Для даного автомобіля придбали на сайті Exist.ua ось такий ось засіб. Це очищувач деталей гальмівної системи. Фірма TEMOL. Це український виробник, як я вже тут прочитав. Для чого застосовується цей засіб? Ось можете почитати. Тобто очищення гальмівних систем від різних залишків пилу, бруду, масляних якихось нальотів і так далі, накипу якогось. Тобто очищує, знежирює. Ну, тут все написано. Спосіб застосування, як завжди, збовтати балон, нанести на поверхню оброблювану, почекати, поки висохне, ну, можливо, там протерти ганчіркою, якщо необхідно буде. Також ось каталожний номер, кому необхідно, фірма TEMOL, потім каталожний номер і очищувач гальмівної системи. На даному автомобілі тут у нас великий ремонт, все розібрано. Необхідно нам очистити, ось в двигуні є ось таке місце, де від підшипників збирався пил, іржа, масло тут трохи з редуктора потрапляло. То ось тут хочемо почистити, бо тут і провода є, дроти, вони всі в маслі, ось таке все. Ну а ганчіркою якоюсь або чимось незручно, тому що тут, ну, як бачите, місце не дуже зручно. Ось так тут закрив отвір, щоб не потрапляло в сам двигун. Ну і будемо зараз очищувати. Також ось кришечка, яка тут одягається, вона також, бачите, в якихось забрудненнях таких. Тобто струшуємо балон, приблизно хвилину-дві струшуємо. Ну і тепер вже наносимо наш засіб. Ось одразу видно результат. Як бачите, весь бруд стікає. Ну, звісно, закривайте отвори, якщо у вас є, щоб нікуди не потрапляло лишнє. Хоча цей засіб, як написано, висихає, вивітрюється і не залишає слідів. Тому, в принципі, я думаю, нічого страшного, якщо кудись потрапить, він не буде. Також на кришечку зараз нанесемо. Дивіться, як одразу міняється колір.
Навіть вже видно колір дротів, метал. Також для додаткового ефекту використовуємо стару зубну щітку або будь-яку щітку для того, щоб трохи розшевелити бруд. Вже коли нанесли засіб, протираємо щіткою. Герметик там відпадає, нічого страшного. Ну і ось такий ось фінальний результат. До речі, висихає доволі швидко, буквально 3-4 хвилини пройшло, і тут вже, в принципі, сухо. Ну, звісно, якийсь повністю не відчистило. Ось бачите, тут трохи є. Але той нальот уже давній, я думаю, він вже в'ївся в метал. А ось на кришечці взагалі як нова, трохи ось тут. А, ну рукою навіть стирається. Непогано.